Виконуємо задачу два з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа п'ять чотири за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо QGifer, програму для створення GIF-анімації з відео. Завантажимо відео, з якого будемо робити GIF-анімацію. Для цього натискаємо цю кнопку Open Video. Відео надали автори підручника. І хоч у завданні сказано, що називається зразок п'ять чотири один, але цілком очевидно, що має називатися п'ять чотири два. Раз забираємо справа п'ять чотири два. Хоча п'ять чотири один і немає. Насправді не надавали автори підручника такого файлу. Просто, можливо, друкарська помилка. Тепер встановлюємо властивості такі, як на малюнку. Якщо у вас ось це вікно закрите, то клацайте по ньому і відкривається. Початковий кадр фрейм у нас має бути сто вісім, а кінцевий сто шістдесят один. Ну, але якщо ви зараз вводили, то помітили, що сто шістдесят один не вводиться. В чому справа? А справа в тому, що у нас це відео має тільки сто вісім кадрів. Давайте встановимо початковий. Бачите, зараз дев'яносто, тепер йдемо на самий кінець. І це є сто вісім. Можливо, автори підручника планували надати якесь інше відео. А можливо, надали малюнок зображення з іншого відео. Тоді залишається нам встановити інші кадри для даного відео. Давайте початковий я встановлю ось такий, а кінцевий ось такий. Розміри встановлюєте триста на двісті двадцять, прапорець зберегти пропорції ставите. І тепер збережемо GIF-анімацію. Натискаємо кнопку Extract GIF. Вийде у нас ось така анімація. Я намагався підібрати, щоб була ніби здавалося, як зациклена. Натискаємо цю кнопку Save GIF. Зберігаємо з іменем вправа п'ять чотири два. Ну і я зараз призупиню відео, тому що коли я записую екран, то GIF чомусь не зберігається. І виявляється, дана помилка з'являється не через мою програму, за допомогою якої я записую екран монітора, а не зберігає саме у цій моїй папці. От на робочому столі зберігає.
Закриваємо. Проєкт не зберігаємо. Запускаємо. Правда, назва все одно, бачите, якщо пишете кирилицю, то ось якась абракадабра. Перейменуйте і поміщайте у власну папку. Отже, ось такий нюанс з цією програмою. Ну і на цьому задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!